Чи справді потрібно одному грумеру така велика кількість гребнів? Чи, можливо, достатньо лише одного чи двох? Давайте разом з вами розбиратися у цьому. Мене звати Мазур Юлія, я професійний грумер. І сьогодні я вам розповім про важливу роль гребнів під час стрижки собачки і розкажу, які гребні дозволять вам зробити ідеальну стрижку для пухнастика. Перший гребінь, який я рекомендую мати у своєму арсеналі, це маленький металевий гребінь. У мене це фірми Шоутеч. При виборі зверніть увагу на зубці. Вони мають бути тонкі та з досить гострими кінцями. Ним дуже зручно та ефективно робити експрес-линьку, як котикам, так і собачкам. Він гарно вичісує підшерсток, не травмуючи шкіру. Та він гарно справляється з видаленням маленьких сплюх біля очей. Другий – це звичайний гребінь, який можна використовувати для розчісування довгошерстних собак, як великих, так і маленьких порід. У них зубці стійкі, потовщені, часто завкруглені на кінцях. Під час вичісування підшерстку чи залишку ковтунців зубці цього гребня не гнуться, а отже він довгий час має гарний вигляд. В середньому такі гребні мають двадцять три сантиметри завдовжки. Саме такі гребні грумери часто використовують для набивання шерсті під час стрижки ножницями. Це і є помилкою. Тому я рекомендую мати ще один, третій гребінь з тонкими зубцями, які мають загострені кінці. У мене це гребінь фірми Єнто. Самі зубці мають бути рухомі, тонкі, тому вони не витримують навантаження у виді вичісування. Проте цей гребінь використовується саме для набивання шерсті під час стрижки ножницями. Коли я спробувала цей гребінь, я просто не могла збагнути, як раніше я його не мала. Цей гребінь може прочесати від корнів та підняти більшу кількість волосків. А отже, ваша стрижка буде виглядати більш довершено. Спробуйте та переконайтеся.